Леонід Глібов "Вовк та мишеня". На полі вовк овечку взяв, потяг сердешную в діброву, не на розмову, а щоб з'їсти. Він бажав м'ясця свіженького давненько. От взяв овечку, обідрав, як знав, та й заходився хорошенько м'ясце під дубом уминать, аж на зубах кістки хрущать. Їв вовчик, їв, аж утомився, гаразденько удовольнився, а все-таки всього не з'їв. Нехай вже, каже, другим разом, м'ясце травицею прикрив, а сам спочинуть ліг тим часом, неначе пан який лежить. А мишенятко під вербою почуло, що м'ясце пахтить, та й крадеться поміж травою, яке мале, а вже хитрить. От помалесеньку підкралось, взяло м'ясця та й у дупло й сховалось. Угледів вовк, дарма що спав, і на весь гай гукать зачав. Ой, ненечко, рятуйте, поможіте, ловіте злодія, держіте, добро моє покрав. Я в одному селі по ярмарку гуляв та й бачив диво. Якийсь там становий хвинтив спесиво біля чумацьких хур. Чого він там никав, усі на вус мотали. От якось у його тарані в'язку вкрали. А він гукає: "Пробі, калавур". тисяча вісімсот п'ятдесят третій рік.